Привіт всім, слухайте, гляньте, що у нас за погода сьогодні.
Я з собою. Я з тобою буду.
Йолки. Давай, бери, помагай.
Ой.
Тривога. Дуже, дуже прекрасно. Ну це ж треба таке, а? Весна, ти що там, заснула чи що? Ну що це таке має бути? А? Я взагалі розраховую вже на тепло. Тут на тобі, добрий день. Оце таке це. Ой.
Так, у нас тут сьогодні фотосесія, правда? Мама, як завжди, вчасно фотографії не зробила. І на хвилиночку сьогодні вже в нас дев'яте березня. А фотографію я мала зробити ще двадцять третього лютого, правда? Ну немає мами часу, немає. Ай, такий ти гарний хлопчик, такий ти гарний хлопчик. Гарно мамі позував. Молодець, так?
Коротко про нашу львівську погоду. Зранку е- лапатий сніг, ввечері ніби нічого і не було зранку. Що це за погода така, ви мені скажіть? Ой, так, а ми зараз з Анечкою е, йдемо на танці. Вони сьогодні там буде нагородження з минулого фестивалю, так як е, більшість дітей на ньому не було, тому що там з колективу виходить всього дві-три дитинки, ну і з місту чекати ще дві години не було. Тому ми поїхали додому, і от сьогодні всі дітки мають прийти, їм там зроблять міні такий е, солодкий стіл, е, дадуть їм медальки, дипломчики, та й все.
Ух ти! О, покажи! Ой!
Там ще є печиво і сік.
Печиво і сік, клас! Вау! Клас! Ну, молодець, молодець. У. У. <laughs> У. А що ти такий щасливий? М? Як пальчики склав. Ти чого такий щасливий, скажи мамі? М? <laughs> Чого ти такий щасливий? <laughs> Тебе гарний настрій сьогодні? <laughs>
Каже, ага.
Ага. Так? Каже, так. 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 <laughs> А, де, де твої зуби? А ну покажи. Де твої зуби? Все нема?
Сьогодні у нас на вечерю суперсмачні магазинні пельмені. Так, так, я не дуже маю часу цим займатися. От магазин поряд виручає, вони смачні і виходять майже як домашні.
Ну це якийсь прикол. Як так може бути? На вечір знову все замело. Я в шоці.